Вінсент ван Гог «Добрий самарянин». Світлі сонячні кольори символізують всю чистоту вчинку доброго самарянина. Начебто весь світ змінюється після вчинків милосердя, а пластика герою всю важкість цього вчинку. Як нам іноді важко дається прийняття цього рішення – допомогти безпорадній, лежачій на вулиці людині, незалежно від її стану, вигляду і соціального статусу. А герою цієї картини навіть доводиться притулятися до нього обличчям, щоб допомогти побороти його неміч в усій її угловатості і незграбності. І все це на фоні ідучих вдалечінь в забуття двох інших персонажів.